Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Російські окупанти обстріляли 16 населених пунктів Донецької області. Внаслідок ударів загинула одна людина, ще п'ятьох жителів області травмовано. Рятують близько 20 бійців за зміну та самі ховаються від ворожих обстрілів у бліндажі. Військові медики однієї з бригад на Бахмутському напрямку кажуть, нині мають чимало роботи. Переселенці з Луганської та Донецької областей створили хаб у Києві, де плетуть маскувальні сітки. Готові вироби передають бійцям на передову.
Сьогодні зранку російські окупанти випустили ракети по Авдіївці. Травмовано місцевих жителів, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Було поранено двох цивільних. Чоловік 62-го року народження, жінка 53-го року народження, госпіталізовані в Мирноградську лікарню середньої тяжкості.
5 липня росіяни поцілили по волонтерському пункту під час розвантаження гуманітарної допомоги, каже Віталій Барабаш.
Безпілотний апарат, скоріш за все, «Орлан», це побачив і почався обстріл ствольною артилерією. Пряме влучання в будівлю, там три поверхи склалося. Було поранено комунальника одного нашого, який був задіяний саме в розвантаженні.
Напередодні російські окупанти відкрили вогонь по Торецькій громаді, використовували артилерію та керовані авіабомби ФАБ-250. Влучили у міський ринок та житловий сектор, повідомив поліцейський Олег Керницький.
Окупанти вбили людину, ще двох поранили. Пошкоджено 8 багатоквартирних і 2 приватних будинки, магазин, торгові павільйони. У селищі Північному поранено людину. Руйнувань зазнали 6 приватних осель, а внаслідок влучання авіабомби пошкоджено СТО. Ще двоє поранених мешканців у Новомихайлівці Мар'їнської територіальної громади.
За добу поліцейські зафіксували 26 ударів по Донеччині з боку російських армійців. Як повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун, внаслідок обстрілу гірника зі ствольної артилерії пошкоджено водопровідну насосну станцію. Росіяни відкривали вогонь по Курахівській громаді 5 разів. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Харківські волонтерки Надія Мірошниченко та Карина Харлай привезли бійцям 93-ї бригади «Холодний Яр» продукти, медикаменти, солодощі, спреї від комарів, сухпайки та захисні кавери на каски.
Дякуємо нашим волонтерам, які привезли нам Нашлемники для маскировки, якраз для штурмових дій вони нам дуже пригодяться.
У перервах між виходами на передову бійці живуть у будинку, який їм надав місцевий житель. Тут облаштовують свій побут.
Ось дорожки у нас тут от дождя, як брусчатка. Ходить, ходить, щоб ноги не мазать і не мокріли. Тут у нас ось теж вистелено. Це наш умивальник. Можна умитися, помитися, побритися. Це самі вистелили все. Двері самі поробили. Це була заброшена хата. Нічого тут не було, все розбите. Зараз у нас тут є стиральна машинка, баки для води, гріється вода з електроподогрівом душ.
Посадили бійці біля будинку і город, на якому встановили охоронця.
Це ось тут можна віддихнути, перекусити. Це наш охранник Льоха. <laughs> Настоящий охранник. А це наш ось огородик. Тут посаджений укроп, а далі тут цибуля.
На стінах кухні дитячі малюнки. В одній із кімнат прапор бригади «Холодний Яр». Встановили бійці у будинку і буржуйку.
Це наша буржуйка. Вона нас обігрівала всю зиму, всю весну. Оце наша тепла хазяйка.
Боєць із позивним «Самурай» – комендант у будинку, який слідкує за порядком і відповідає за харчування бійців.
Ось що ми кормимо наших хлопців. Це борщ, каша гречнева, мохіто.
Фірмовим борщем із кабачків бійці пригостили волонтерок.
Гарний кухар у хлопців.
Дуже, дуже смачно.
Дуже смачно. Я думаю, що хлопці задоволені.
Надія та Карина допомагають українським бійцям із перших днів повномасштабного вторгнення. Кажуть, будуть допомагати до перемоги. Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
На цих кадрах бійці 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії показують, як відбивають атаки окупантів в районі Серебрянського лісництва, що на Луганщині. Росіяни намагаються штурмувати позиції військових ЗСУ з танків, їх прикриває артилерія. Наші військові відбили атаку. Речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий каже, за добу росіяни відкривали вогонь понад 500 разів, використовували різні калібри та авіацію. Наші воїни знищили 35 окупантів, 82 поранено.
Вони намагаються перехопити там ініціативу, вони концентрують досить потужні сили там, але тут потрібно віддати належне, що загалом, якщо брати їхні плани, а це були вони незмінні, військово-політичні керівництво їхнє визначило мінімальний їхній план – це захоплення Луганської і Донецької областей. То завдяки вдалим діям сил оборони ці плани, цей так званий великий весняний наступ, він зірваний, і по суті це набагато локальніші атаки, ніж вони планували.
У Сєвєродонецьку російська армія продовжує накопичувати сили, про це повідомляє начальник Сєвєродонецької МВА Олександр Стрюк.
Концентрація і військових, і заїжджих у Сєвєродонецьку збільшилась, їх ледь не більше, ніж Місцевого населення, яке було проживало у місті. Все інше залишається майже в тому стані, що, ну, звісно, призвело до погіршення умов проживання у місті, і саме санітарних, а особливо за умови підвищення температур. Ну, почались проблеми і з кишковими захворюваннями, і, ну, в деяких випадках навіть ну, є підозри на холеру. Ну, не підтверджені, в всякому разі ми такої інформації не маємо, а підозри лунають в інформації, яка надходить з міста.
Також Стрюк зазначає, окупанти ремонтують вцілілі будинки, а об'єкти інфраструктури, заводи та фабрики розкрадають. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Так, по хазяйству. Спальні місця, не тільки наші, але і тих, хто приїжджають, тих, кого привозять, пледики вкритися. Тут взагалі в машині 4 лежачих місця, ще другий поверх може відкритися. У мене все приїжджають, просто хлопці їдуть, бачать, що стоять медики.
Невролог у цивільному житті, а наразі військовий медик Ігор показує автівку, якою евакуюють поранених.
У нас вже набрані зазвичай йдуть раствори, набрані в шприцах, то, що ми саме частіше використовуємо. Ну, для того, щоб не... Звичайно, вони тут не стоять там тижнями і так далі, воно все міняється, якщо воно використовується, воно використовується, якщо не використовується, проходить час, ми його хоп-хоп і викинули.
Завжди під рукою, каже Ігор, тримає дві сумки з медикаментами – і військову, і власну.
Ця сумочка, це у нас сумочка така більш терапевтична, мною зібрана. Ну, зібрана з волонтерки, але вона вже так, як тут на евакуація довго, то вона вже превращається по чуть-чуть в лак. Разні обезболочки для невідкладної допомоги препарати.
А ось саме пігулок, додає, майже не тримають.
Працювати. Ну, тут ще в мене бардак. Тут в мене був такий набір таблеток ще, який з часом вже майже зник. Я його не поповняю, бо ми тут таблетки, чесно кажучи, використовуємо рідко. Зазвичай, якщо допомогу, то треба швидко її надати. Ну так, да, коли приїжджають легкі, досить такі легкі, що прямо і уколів не хочуть. Є такі, які не треба мені нічого колоти, дайте мені таблетку, та в мене все попусте. От їм даємо.
Дещо з необхідного медик носить просто на бронежилеті.
Перчатки, саме важливо, щоб вони були зразу. Ножниці – це для зрізання одежі, тому що якщо в одежі там що дивитися, багато що можна пропустити. І тим більше, якщо вона вже пробита, то вона вже їй нікому не треба, та і вона вся в крові. Маркер – це якщо турнікет ми наносимо, то записати час. Такий там визначений у нас по нашому шанобливому.
Ігорю 29. Ми спілкуємося саме в день його народження. Понад 4 місяці він працює на евакуації поранених. Зараз медики тут чергують по 12 годин та приймають поранених зі стабілізаційних пунктів батальйонів.
Надаємо допомогу такого рівня, яка нам дозволить цього постраждалого довести без шкоди для його здоров'я на наступний етап евакуації, тобто на стабілізаційний пункт. Якщо ми бачимо, що нам треба ще з ним тут погратися, для того, щоб там перелом зафіксувати і так далі, тому що далі там дорога така собі, чесно кажучи.
Що його там буде кидати і так далі. Все, перекрутили, зробили, і тоді ми тільки його веземо.
Іноді стабілізувати пораненого доводиться вже в дорозі. За одне чергування, каже Ігор, зазвичай близько двох десятків поранених.
Найчастіше це все-таки йдуть акубаротравми, в народі контузії, коли прилітає десь поряд, найчастіше все-таки легші вони йдуть, але бувають дійсно тяжкі. І осколкові поранення. Тобто рідко буває таке, що прям ближній бій, що кульові, да, вони бувають, але чаще це все-таки наслідки того, що чи міномет рядом відпрацював, чи арта осколочками.
Микола з Конотопу. Так про себе каже цей армієць. До мобілізації працював хірургом у районній лікарні.
У гарного господаря в гаражі там все є, а в нужний час його важко знайти, витрачається час. Тому я придумав, що особисто в мене є підручна або ящик, саме необхідні засоби, або в пакеті. Як правило, це перев'язувальні, саме перші, з антисептиками, такими як бетадін і перекис водню. Тобто тут ліків немає, які треба в холодильнику тримати.
Микола показує, що завжди тримає під рукою.
Коли людина в безсвідомому стані, саме перше, чого вона може померти, це западіння язика і, ну, відповідно, коротше, зупинка дихання. Тому нам в цей моменті треба що, щоб завжди під рукою був? Повітровід через ніс. Ну, він запечатаний в мене знаходиться, він у мене сюди під рукою тут знаходиться. Або ми через рот вставляємо, коротше, орофарингеальна трубочка теж.
Живуть поруч з армійцями і ці двійко собак – Леший і Рудий.
Це називаю біологічна сигналізація. На, кушай. На. А ну покажи, як ти кушаєш. Вони вже знають, що треба з бутерброда брати. Відбирають. Леша, іди сюди, на, твоя доля. Іди скушай, не бойся. Але коли кушать захочуть, ну це буває хлібець їсть, а той не їсть. Да.
Поки ми спілкувалися з медиками, поранених не привозили. Захисники кажуть, хай так буде надалі і якомога частіше, бо їхній відпочинок означає, що неподалік в окопах усі бійці цілі. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Волонтери з різних міст України плетуть маскувальні сітки. На етапі підготовки нарізають стрічки з тканини, які потім вплітають у каркас майбутньої сітки. Переселенка з Бахмута Любов Тишко в волонтерському центрі працює понад рік.
А вплітаємо сітку, прив'язуємо спочатку, зав'язуємо вузлик і кожну клітиночку, щоб вона була заплетена, стараємося так, щоб було гарно. Читаємо молитви, заговорюємо сіточку, щоб вона зберегла наших воїнів.
Тканину для сіток купують за гроші меценатів. На виготовлення однієї сітки розміром 60 квадратних метрів необхідно працювати близько 5 годин.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що, я ж кажу, може, ця сіточка спасе наших хлопців, десь танк накриють, десь машину. Знаєте, скільки було вже розповіді розказували, що раз накрили все, І залишились живі.
Приєдналася до центру і переселенка з Маріуполя Ірина Петренко. З окупованої території жінка виїхала у травні. Нині допомагає волонтерам плести маскувальні сітки для українських військових.
Я вважаю, що кожна ленточка – це маленький такий крочок до нашої перемоги. І тут на сітках я знайшла дуже багато добрих людей. Ну і така робота, вона мені до душі. Бо я знаю, що я роблю. Береш ленту і зав'язуєш. Треба, щоб кожна ячейка була зав'язана, щоб було маскування. Не, не важко. Треба тільки желання і мета.
Працює у волонтерському центрі майже щодня й киянка Олена.
Обов'язково це ми для наших військових прапор кладемо України, дитячі малютки з побажаннями нашим військовим, оберіги в вигляді ляльочок таких з крильцями, наче ангели, і стрічечки з ниточок червоних і чорних ми плетемо такі і зелененьких там, да, щоб хлопці відчували, що тут їх пам'ятають, про них думають.
Як розповідає керівник волонтерського центру Андрій Каменський, плести маскувальні сітки для захисників, переселенці та жителі столиці почали у березні минулоріч. За цей час зробили близько 70 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток.
Військові частини надають запити, і ми виконуємо ці запити. На сьогодні більше 160 військових частин забезпечено. Плетіння залежить від кількості волонтерів, котрі прийшли, долучились до самого процесу. У нас є свій внутрішній рекорд – це 468 квадратних метрів сплетених сіток за один день.
У спілці працює близько 300 волонтерів. Долучитися до плетіння сіток можуть усі охочі. Інна Ливанська, Олександра Батарчук, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.